Це дроноцид – спеціальний курс для військовослужбовців, де їх вчать знищувати ворожі БПЛА швидко, точно і в будь-яких умовах. В повній амуніції хлопці та дівчата уважно слухають інструктаж.
Працювати будемо дробом номер 3, тобто достатньо мелким для того, щоб тарілки такі розлітались, влучали. Працювати будемо по тому напрямку і по тому напрямку. Одна група працює тут зі мною з платформи, інша група з землі.
Беруть зброю, заряджають її патронами, займають позиції і гатять по мішенях. Починають зі стендових тарілок, які летять одна за одною, працюють у двох групах, одні з землі, інші з рухомої платформи. Усе, що тут відбувається, це не спорт і не активне дозвілля. Тут усе максимально реалістично. Або влучив, або отримав по шолому умовним дроном.
Готово? Знімаємо запобіжника. Працюємо. Готові? Так. Працюємо. Хорош. Шире, ножки подсогнуты. Працюємо. Да. Сильно задрал ствол, получается. Темп классный. Но у тебя каждый выстрел вот выше, выше, выше.
У перші 2 дні бійці вивчали типи зброї, правила безпеки та тренували точність з різних положень. А вже після спокійної теорії – пекельний дроноцид.
Розмір тарілки 11 на 2 см. Тобто, коли вона летить в такій проекції, для бійця це надзвичайно складна мішень. Всього лише 11 см, отака рисочка на тебе летить. Для ураження дуже-дуже складна мішень. І FPV, навіть сама маленька, ми говоримо про сімку, в повному обсязі 40 см. Тобто мішень 11 см на 2 і 40 значно відрізняється.
Далі відпрацювання по повітряних цілях. Інструктори моделюють ситуації, максимально наближені до фронтових.
Все, працює.
Це Зірка, єдина військовослужбовиця на курсі. Попри складність, вона відпрацьовує кожен постріл і тримає темп разом із хлопцями.
Загинули близькі люди. Зрозуміло, що треба, щоб ці смерті були недаремні, треба теж ставати до зброї. Мені складно, тому що я мала, в мене короткі руки, мені ця зброя велика, але в мене тут величезний синяк, <laughs> який сьогодні стане ще більшим. Але загалом, ну, все можливо. Треба розуміти, що це не змагання з твоїми побратимами, а це змагання з собою насамперед.
Завдання ускладнюються. Тепер бійці вчать нищити дрони з пікапу на ходу.
Отже, коли ми працюємо з транспортного засобу, незалежно пікап, вантажівка, броня, є головне правило, головна умова, правило трьох упорів. Тобто перший упор вкрай важливо, щоб це була спина, не жопа, жопу ми не рахуємо, спина. Другий упор, якщо ми працюємо з цього боку, тут і третій, так як тут кузов доволі большой, ну отак я можу дотягнутися і вести вогонь.
Машина смикається з місця, гальмує, стрибає на ямах, а стрільці мають тримати зброю в упорі, не втрачати контроль і одночасно ловити ціль.
Працює.
Власне, в таких умовах хлопці та дівчата відпрацьовують стрільбу по тушкам.
На ближніх дистанціях від 20 до 60 метрів надзвичайно ефективний тільки дробовик, саме в форматі знищення FPV-дронів. Розглядаємо, розповідаємо бійцям про альтернативні засоби. Це може бути і сіткомети, це дробові набої по типу горішок, там калібру 5,56, 5,45, але вони в порівнянні з дробовим в рази менш ефективні, ніж все ж таки дробовики, тобто гладкоствольна зброя 12-го калібру.
Це одне із найефективніших на сьогодні, тому що взяти там 23-24 рік, ми ще працювали зі стрілецької зброї. Зараз у підрозділу є можливість закупати, тобто військовослужбовцям отримувати рушниці 12-го калібру. І вже неодноразово це рятувало життя.
Курс «Дроноцид» був створений інструкторами 413-го окремого полку сил безпілотних систем «Грейд» з метою покращення професійних навичок власних бійців, але дуже швидко він отримав шалений попит у інших бригад та підрозділів. На сьогоднішній день саме дробовик лишається єдиним ефективним методом захисту від ураження FPV-дроном, коли РЕБ-системи не спрацьовують. Сергій Скрипник, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.